Друзі, ви дивитеся канал COTENACCIO, і сьогодні ми вкотре будемо розкопувати забуті перлини українського футболу. Розпочнемо одразу із запитання. А чи задумувалися ви коли-небудь про турніри, які з'являються нізвідки, а потім різко зникають, залишаючи по собі лише згадку у статистиці та декілька фотографій? І чи знаєте ви про такі турніри взагалі, якщо мова йде саме про український футбол? У сьогоднішньому відео ми якраз поговоримо про такий турнір, який став футбольним привидом та виявився такою собі приміткою на полях історії, але з цілком реальними причинами появи. Це турнір, про який згадають, мабуть, лише найзатятіші фанати українського футболу, та який став справжнім експериментом і відбувся лише єдиний раз в історії. Це турнір під назвою Кубок Ліги України. От скажіть чесно, хтось взагалі пам'ятає, що в Україні колись проводився власний Кубок Ліги? Бо на відміну від знаменитого англійського турніру, наш Кубок Ліги з'явився нізвідки, ледь не розвалився на півдорозі і зник назавжди, залишивши після себе єдиного чемпіона і, як не дивно, кількох майбутніх зірок. І ось тут криється головна загадка. Національний турнір провели один єдиний раз, а потім він просто випарувався. Жодного продовження, жодних спроб відродити. Як і чому так сталося? І найголовніше, звідки взялася ідея започаткувати власний Кубок Ліги? Історія Кубка Ліги – це зовсім не історія якогось великого планування. Радше експериментальний, навіть вимушений крок, покликаний вирішити проблему, яка раптово виникла у нижчих дивізіонах. У сезоні дві тисячі дев'ятого дві тисячі десятого друга ліга зіткнулася з серйозними труднощами. Кількість команд різко скоротилася до двадцяти шести, дванадцять у групі А та чотирнадцять у групі Б. Так, зараз це звучить трохи дивно, але у сучасних реаліях українського футболу взагалі добре, що на сьогодні нам вдалося назбирати понад двадцять команд для проведення чемпіонату у другій лізі. Але ось на початку та у середині двохтисячних у другій лізі було аж три групи, розділених за територіальним принципом. Причому у кожній з них було майже по шістнадцять колективів. Тому у дві тисячі дев'ятому році професіональна футбольна ліга вирішила, якщо команд у другій лізі стає все менше, то потрібно придумати спосіб, аби клуби мали більше офіційних матчів і не випадали з тонусу та отримали більше можливостей для свого розвитку. Так і з'явилася ідея додаткового змагання, яке мало підвищити престиж і популярність футболу в країні, особливо в невеликих містах, а також дати шанс аматорським командам заявити про себе.
Що він е, у... Передача і два нуль! два, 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 два!
нуль! Сергій Янчик! Остання хвилина і все, час лунає фінальний свисток. Браво! Віват! Віват, Лужани! Лужани – найкраща команда України!
На папері усе виглядало солідно: популяризація футболу, розширення змагальної діяльності та можливість заявити про себе. Звучить амбітно, правда? Але зовсім скоро ця формальна мета зіткнулася з доволі хаотичною реальністю. Грошей у клубів майже не було, а команди знімалися одна за одною. Тому Кубок Ліги став не стільки святом футболу, скільки спробою заткнути діру у календарі. Сам формат вражав своєю громісткістю. П'ять етапів, починаючи з групового раунду, двадцять чотири учасники, лише тринадцять клубів другої ліги, решта – аматори та другі команди першолігових клубів. Команди були розподілені на вісім груп по три за територіальним принципом, де вони зіграли у два кола. Уже тоді було питання, а кому це все цікаво? До того ж усі витрати – транспорт, арбітри, оренда полів – лягали на плечі самих клубів. Для другої ліги це було непосильне навантаження. Турнір стартував восени дві тисячі дев'ятого і одразу виявив усі проблеми українського футболу того часу. Частина команд просто не захотіла грати, інші знімалися вже по ходу змагань, а це третина всіх учасників турніру. Тож якщо для когось додаткові матчі стали шансом проявити себе, то для когось стали зайвим фінансовим тягарем. Календар звалився у хаос, технічні поразки, переноси через карантин і свинячий грип, ви ж пам'ятаєте ту пандемію, а також незрозумілість, як будувати сітку плей-офф. Було навіть і таке, що команда, яка посіла у своїй групі останнє третє місце, виходила до однієї восьмої фіналу, адже два інші клуби просто знялися зі змагань. Курйозність ситуації криється ще й в тому, що такий клуб, а це був «Гірник-Спорт», у підсумку зіграв у фінальному матчі, хоч і не повинен був навіть з групи виходити. Ось такий от турнір, що тут скажеш.
Вибиває м'яч на кутовий.
Як згодом виявилося, для однієї восьмої фіналу не вдалося набрати необхідну кількість учасників, тому деякі команди автоматично пробилися до чвертьфіналу. Не дивно, що навесні дві тисячі десятого року турнір опинився на межі повного краху. Розіграш Кубка Ліги офіційно призупинився. Здавалося, це кінець. Але все ж сталося маленьке диво. У березні пе еф ел домовилася з компанією «Умбро», яка стала титульним спонсором, а турнір перейменували на «Умбро Кубок Ліги». Призовий фонд, який і так не був великим, збільшився, але не у грошовому еквіваленті. Фіналісти отримали додатково по тридцять комплектів форми від спонсора.
Попри всі труднощі, турнір таки дотягнув до фіналу. шостого червня дві тисячі десятого року на стадіоні Ніка в Олександрії Вінницька Нива розтрощила Гірник-Спорт з рахунком чотири нуль. І все це після того, як більша частина вінничан напередодні фіналу отруїлася. Цей матч став апогеєм абсурдної, але водночас героїчної історії Кубка Ліги. А це фото – єдине, яке можливо знайти в інтернеті з того матчу. Щасливі футболісти Ниви лежать на газоні і тримають у руках табличку з лого «Умбро», а поруч стоїть перший і поки останній кубок Української ліги. Деякі з гравців, які тоді виходили на поле у цьому турнірі, пізніше зробили непогану кар'єру. Наприклад, Олександр Караваєв у складі «Шахтаря три» чи Володимир Танчик зі Львова два. У фіналі за Ниву грав Андрій Пилявський, який у майбутньому дебютує за збірну України. Також засвітилися Дмитро Німчанінов, Михайло Сергійчук та Дмитро Козьбан. Цей турнір дав шанс багатьом молодим футболістам, які згодом стали відомими. Сьогодні про Кубок Ліги нагадує хіба що музей вінницького футболу, де зберігаються трофеї і медалі. Турнір, який задумувався як спосіб врятувати другу лігу від занепаду, вийшов дивним експериментом, що залишився у пам'яті лише як футбольний артефакт. Було відчуття, що тоді у П Ф Л хтось просто вирішив – Кубок Ліги? А нехай буде, для кількості. Цей єдиний розіграш Кубка Ліги України став дзеркалом хвороб нашого футболу. Брак грошей, слабка організація і недалекоглядність та байдужість глядачів. Але водночас це стало нагадуванням, що навіть невдалі експерименти здатні подарувати нашому футболу унікальні історії. Друзі, чи сподобалася вам історія про Кубок Ліги? Чи знали ви взагалі про цей турнір і чи хотіли б, щоб він відродився? Хоча після кардинального оновлення Кубка України, в якому ми, здається, тепер можемо побачити все від сенсаційних аматорів до рубки між клубами У П Л уже на перших стадіях, Кубок Ліги вже і не потрібен нам, особливо в теперішніх реаліях. Напишіть свої думки у коментарях, нам завжди цікаво з вами поспілкуватися. Також, якщо вам сподобалося відео, поставте свій щирий лайк, поділіться цим відео із друзями та підписуйтесь на канал. До зустрічі на Котеначчо!